Минулий сезон для Львівської політехніки Галичини виявився чи не найгіршим у її історії. Підсумкова таблиця чемпіонату розмістила львів'ян на останній позиції. За рік командою встигли покерувати три тренери, а кількість гравців, котрі одягали форму клубу, годі й лічити. Ситуація змінилася на краще лише з появою на тренерському містку Желько Лукаїча.
Pa ja, nema veze kad ću.
Минулого року я став коло керма клубу вже під час третього кола.
A, pa ja sam došao na početak trećeg kruga.
На той час у команди було лише три перемоги.
Tada je bilo tri pobjede od dvadeset šest kola.
Я знав, що головна справа, котру я мушу зробити, це змінити своїм гравцям психологію, прищепити їм бажання.
I pokušao sam da pokažem, da ukažem neke principe, a i da napravim analizu a, šta može za sledeću godinu da se iskoristi, da se upoznam sa ukrajinskim šampionatom i da ovaj, za sledeću godinu napravimo jednu dobru pripremu.
Вважаю, мені це вдалося. Цього року набагато легше, адже психологію переможців я їм заклав ще перед сезоном. І з перших ігор вони виходили на майданчик для того, щоб здобути принаймні на одне очко більше від суперника. На сьогоднішній день, завдяки зусиллям тренера, львів'яни впевнено розташувалися у верхній частині турнірної таблиці чемпіонату та, схоже, доволі комфортно там почуваються.
Mi smo, ja sam napravio jednu selekciju, klub je napravio jednu selekciju sa kojom smo počeli sezonu.
В мене є один життєвий девіз – завжди поважай свого суперника, але не бійся нікого.
I normalno da na samom treningu i pripremnom periodu smo radili na povjerenju u sebe, na želji u sebe i uvjerevanju da klub može i da igrači su sposobni da ostvare rezultat koji su zacrtali.
Саме цього і навчаю хлопців кожного тренування. Іноді навіть повторюю їм це в тайм-аутах. Разом із суперниками варто поважати і самого себе. Ніколи не зупинятися і розуміти, що в якій би формі ти не знаходився, ти можеш грати ще краще.
I svakog dana smo razvijali i radili na treningu te sposobnosti, jer
Тому ми кожного дня важко працюємо, і це ще далеко не наш пік форми. Цілком імовірно, що цей пік ігрової форми галичан припаде саме на двадцять шосте і двадцять сьоме січня, коли Політехніка у рідному Львові візьме участь у фіналі чотирьох Кубка Суперліги.
ja imam mnogo iskustva kad je kup u pitanju i kup utakmica.
Кубок – це завжди важко. Одна помилка може перекреслити усі ваші надії, адже тут немає другого шансу.
Što se tiče i evropskih i nacionalnih kupova, mislim da, da imam tri osvojena nacionalna kupa u tri različite zemlje.
Та я маю віру в своїх хлопців, а вони у мене та власні сили. За підтримки наших фанів та рідних стін, сподіваюся, нам вдасться обминути усі помилки і здобути омріяний трофей.
To je mnogo teško takmičenje. Jedna utakmica, jedan dan, imate sreću, nemate sreću, da li je dobar
Вірити є в кого. Чого варті лише капітан команди львів'янин Ярослав Зубрицький та Леонід Стефанишин, який також має львівське коріння.
В мене, по-перше, сам батько зі Львова родом. Е, Я народився вже в Києві. І в мене зараз син народився два місяці назад, Лука ми його назвали, він теж народився у Львові. Тому Львів для мене це як друга батьківщина.
Можливо, саме така атмосфера і надихає Стефанишина цього сезону на хорошу гру.
А може і так, але най- найперше я, я вдячний Богові завжди, знаєте, це він мене благословляє. І, мабуть, що дійсності довіра тренера. Це один з найголовніших факторів, який допомагає кожному гравцю. Коли тобі тренер довіряє, коли є гарний е, згуртований колектив, то і твоя гра, звісно, росте.
Великі надії покладає Леонід і на цей сезон загалом, і на фінал Кубка Суперліги зокрема.
Які, наприклад, мої сподівання на цей кубок? Це, звісно, що перемога. Кожен гравець розуміє, що ми мусимо вигравати. Ми для цього і граємо в баскетбол, щоб вигравати.
Цілком підтримує Леоніда у його прагненнях і капітан команди, котрий за свою кар'єру не за чутками встиг дізнатися, якими на смак є великі перемоги.
Хотілося б вже під кінець е, баскетбольної кар'єри, щоб от е, був вдалий сезон, вдало виступили. І якщо нам то вдасться, я, в принципі, буду задоволений, бо ці такі відчуття, їх навіть передати буває важко, що то емоції так аж зашкалюють, якщо можна сказати. І хотілося знову би їх відчути.
Додає Ярославу впевненості і той факт, що гратиме команда у рідних стінах.
Це має допомогти команді, тому що ми граємо вдома, і вдома ми граємо зараз непогано. Це для нас, я рахую, плюс.
Черговим плюсом можна вважати і те, що в команді досить потужно працює класична зв'язка першого та п'ятого номера Дарела Мітчела і Владана Вукосавлевича. Дарел вперше цього року вдягнув форму галичан, в якій виступає доволі успішно. Протягом усього чемпіонату його ім'я постійно фігурує в п'ятірці найкращих гравців за здобутими очками в середньому за гру.
I mean, every season is different, you know. I mean, last season was last season, this season is this season, you know.
Поспілкувавшись із тренером перед початком сезону, я зрозумів, що амбітні плани тренера більш ніж реальні, і мені захотілося стати їхньою частиною.
Uh, Coach brought in a good group of guys, and so far we're playing well and we're doing great.
Щодо фіналу чотирьох Кубка Суперліги, то я вважаю, що в нас нема інших варіантів, окрім як перемагати.
So, I mean, you can't can like you can't look at teams' previous season and, and base.
Щасливою галицька прописка стала і для Владана Вукосавлевича, котрий в команді вже другий сезон поспіль є одним з найкращих центрових Суперліги.
Because last year we have a terrible uh, year, and uh, the club want this year to go on uh, some to get some good results, and uh, I wanna stay to help them because they want me, and that's it.
Минулого року мої показники виявились досить непоганими. Дізнавшись, що у клубу є бажання реабілітуватись перед своїми вболівальниками в новому сезоні, я вирішив підтримати ці прагнення. Перший шанс для нас – це фінал Кубка Суперліги, котрий ми прийматимемо на рідній нам арені.
I, I, uh, I think that uh, last year we don't just don't have a good chemistry in the team.
Мета лише одна – перемогти. Вірю, що нам це вдасться.
We just don't have, we not playing like a team, and.
Поважай суперника та не бійся нікого. Як цей девіз втілюється у гру львівськими баскетболістами, можна буде побачити вже найближчими вихідними під час матчів фіналу чотирьох Кубка Суперліги. Цей захід дає підстави сподіватися, що у зимовому Львові стане гаряче.
Сто процентів має стати обов'язково. Я думаю, що буде дуже багато вболівальників, і вони нас будуть підтримувати, і це нам допоможе.